Так, зараз розв'яжемо задачу 1573. Там табличку я вже намалював приблизно, яка в підручнику. Спочатку дивимося на малюнок 182 і з'ясуємо такі речі. Значить, у який день температура повітря була найвищою? У який день вона була найвищою? Дивимося найбільшу високу точку графіка. Це буде неділя. Що подивитися. Значить, далі, з якою була найвища температура? Найвища температура, переходимо у неділю, дивимося, вона дорівнює 4 градуси за Цельсієм. Значить, у які дні температура повітря була найнижчою? Тут прямо відповідь, підказка є, тому що їх 3 дні. Це середа, четверг і п'ятниця. Протягом скількох днів температура не змінювалася? Протягом 3 днів. П'яте запитання. У які дні температура була нижчою від нуля? Нижчою від нуля вона була в середу, четвер і в п'ятницю. Середу, четвер і п'ятницю. Шосте запитання. Якою була температура у вівторок і у середу? Значить, якою температура була у вівторок і у середу? Значить, у вівторок ми бачимо, значить, вівторок вона була 0 градусів, а у середу вона була мінус 1 градус. Сьоме запитання. У який день температура була вищою? У четвер чи у суботу? У суботу було 2 градуса, у четвер мінус 1. Значить, вищою температура була у суботу. Накресліть в зошиті та заповніть таблицю 31. Значить, що нам каже таблиця? Значить, треба показати, яка була температура в понеділок. Ми бачимо, вона була 2 градуси.
У вівторок 0 градусів. У середу, значить, вона в нас. А, до речі, так як у нас тут у нас от в середу було запитання, скільки? Мінус 2 все ж таки, тому що там ділення береться за 2 зразу. Значить, тому буде мінус 2 градуси, четвер мінус 2, п'ятницю мінус 2. В суботу. В суботу у нас переходи, в суботу у нас отримується вже плюс 2. Плюс 2. І в неділю плюс 4 градуси по Цельсію.